Як закривати витоки? Перше – це усвідомити. Визнати чесно, признатися самому собі. Так, мене ця людина притягує або дратує, я віддаю туди свою енергію, але назад нічого не отримую. Друге – це повернути. Зупиніться і скажіть собі, це моя енергія, вона належить мені, і я повертаю її собі. Далі це перенаправити енергію. Коли піднімається хвиля думок чи бажань, не боріться з ними. Енергію, яка піднімається, направте на себе. Тобто перенесіть фокус уваги. Це сила, яку ви можете використати для себе з користю. Щоб полегшити ваше життя, є техніка обрізання каналу. Коли ми говоримо про перерізання енергетичного зв'язку, ми маємо на увазі не фізичний акт і не якусь атаку на людину. Це є внутрішня практика. Ви перестаєте віддавати свою увагу і енергію туди, де вона вас виснажує.